Так, перший приклад, номер 699. Визначити усно в даному випадку, чи є дані, тобто величини x і y, які ось показані в таблиці, чи є вони обернено пропорційними. Ану, будь ласка, перший, хто бачить? Є перша табличка, чи є величини, які подані в першій табличці, обернено пропорційними?
Перші прямо пропорційні.
Прямо чи обернено? Перша таблиця обернено пропорційна чи обернено пропорційна?
Перші обернено пропорційні. Обернено.
Ми ж дивимося на їх добутки. 1 помножити на 6 дорівнює.
Прямо.
Ні, добутки, якщо рівні добутки, це обернено пропорційні.
2 помножити на 3 дорівнює 3 помножити на 2 і 4 помножити на 10.
Так, 14, так, це є обернено. Тобто в першій таблиці це є, оце є обернено пропорційні. Це обернено. Так, є обернено. Так, в другому дивимося.
Прямо.
Тут прямо, прямо,
Ні.
Прямо.
Так, тут
прямо пропорційні.
Прямо пропорційні.
прямо, правильно. Другий це прямо пропорційні, тому що тут рівні відношення, рівні частки. Так, 1 десята, дві є прямо, це прямо пропорційні. Третє. Третій. Так, що бачимо з третім? Третій ні прямо пропорційний, ні обернено пропорційний. Так? Нібито це мало бути прямо обернено пропорційним 6 помножити на 4, 3 на 8, 12 на 2, але все зіпсувало нам що?
Да, тому що 224 там 30.
10 на 3.
10 на
На 3.
Так, тобто, якби не було оцього, то була б обернено пропорційні величини.
3.
Так, і четвертий.
Не то, не то.
Тоже получилось не то, не то, так.
Обернено пропорційні. Ні, 4 4.
Те получилось обернено 8, 0,25.
Везде 4 получается.
Що? Так, тут получається скільки? Обернено?
Пропорційні.
Обернено пропорційні. Для цього треба помножити.
Обернено пропорційні.
Да, треба знайти добутки. І тоді ми знайдемо, чи вони обернено пропорційні. Це добутки в даному випадку всі однакові. Отже, ці величини є обернено пропорційними.